Вже третій рік поспіль українці живуть у стані постійного стресу, відчуття страху, тривоги, гніву, роздратування, а також надмірні навантаження, збій режиму дня, неповноцінне харчування. Через тривалість такої ситуації організм перебуває у хронічному стресі і часто дає збій.
Надмір адреналіну і кортизолу впливає як на загальне здоров'я, так і на окремі органи системи. Гормони стресу прискорюють серцебиття і змушують м'язи напружуватися, що стає причиною високого тиску та спазмів. А це призводить і до проблем із зором також. Як стрес впливає на очі та що з цим робити? А головне, чи можна покращити зір самостійно, чи краще не гаяти часу та одразу звертатися до професіонала. Про це говоримо далі. В ефірі нашої програми Денис Іванченко, лікар-офтальмолог медичного центру «Стардоктор». Пане Денисе, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Отже, головне питання, яке ми сьогодні хочемо з вами обговорити, по-перше, це міфи в офтальмології, так би мовити, домашньої. Знаєте, народні методи. Часто кажуть, що зір можна покращити просто вдома за допомогою власного холодильника чи якогось погребу, їсти багато моркви, чорниці і бачити станеш набагато краще. Це правда?
Ну, <clears throat> це класика офтальмології. Всі люди майже з дитинства чують, що їж багато моркви, чорниці, у тебе буде гарний, дуже гарний зір. Насправді морква та чорниця мають багато поживних речовинів, багато вітамінів, але однією ж морквою ситий не будеш, і потрібно мати збалансований раціон харчування. Приймати не одну моркву. Однією морквою неважливо відновити зір людини <clears throat> та однією чорницею. Потрібно мати і м'ясо, і рибу, і горіхи приймати, і різні овочі та фрукти. Дуже важливий для здоров'я очей шпинат, абрикоси, дині, апельсини, все, що помаранчеве. Чому морква? Тому що вона помаранчева. І все помаранчеве можна їсти і використовувати для здоров'я очей.
Окрім моркви, що ще помаранчеве? Апельсини.
Апельсин, абрикос, диня, грейпфрут.
Пане Денисе, тобто це не міф. Тобто продуктами харчування можна впливати і на зір також.
Тобто його можна навіть покращити, навіть якщо він ще погіршився.
Покращити його неможливо, його можна підтримувати. Тобто сітківка отримує поживні речовини, так, і її стан не погіршується. І тільки для профілактики, для підтримання так можна вживати ці і моркву, і чорниці, і багато-багато чого іншого.
А що, якщо казати про окуляри або лінзи? Скажіть, будь ласка, чи можна погіршити свій стан зору, так, якщо їх носити? Чи навпаки?
Це теж така байка, яку багато я чую на прийомі. Кажуть пацієнти: лікарю, мені не потрібні окуляри, в мене розслабляться очі, в мене не будуть працювати м'язи, мені не потрібні ніякі окуляри. Ні, це міф.
Окуляри, правильно підібрана корекція зору, або окуляри, або контактні лінзи, вони ніяк не шкодять здоров'ю очей. Навпаки, вони ж покращують гостроту зору, людина не примружується, не навантажує свої очі, гарно бачить, їй це подобається, і вона користується правильно підібраною корекцією, і їй буде дуже-дуже добре і гарно видно.
Ви знаєте, пане Денисе, згадується історія з мого шкільного життя, коли прийшла вчителька до нашого класу і демонструвала нам книгу автора, який стверджував про те, що зорова гімнастика регулярна може вирішити усі проблеми із зором, і до лікарів звертатися взагалі не потрібно. Вона в це щиро вірила, і ми також вірили. Однак не перевірили. Що скажете ви як професіонал?
Перевіряти потрібно. Гімнастика для очей. Як для лікування вона, скажімо так, не потрібна. Як для профілактики здоров'я очей, так вона потрібна. Вона що робить? Вона впливає на циліарні м'язи очей. Вони, в свою чергу, допомагають трабекулярної сітки. Це така сітка, яка виробляє внутрішньоочну рідину. Вона краще циркулює в оці, і ми не відчуваємо ніякого дискомфорту в очей. Лікування і гімнастикою неможливо, тільки профілактика. Що порекомендувати таке для здоров'я очей з гімнастики? Коли у вас є хвилина-хвилинка, да, ви працюєте за комп'ютером, у вас є перерва на роботі або в навчанні, на протязі хвилинки можна просто кліпати очима. На протязі цілої хвилини ви створюєте захисну плівку сльозну, і вона покращує стан ваших очей. І друге, що можна порекомендувати, це ми беремо якийсь предмет, або палець, або ручку, дивимося зблизька 10 секунд, дивимося вдаль 10 секунд. І ось такі 5 кіл можна зробити, і це буде гарна гімнастика для ваших очей.
Ми поговорили про харчування, так, про гімнастику, про те, що окуляри дійсно допомагають і лінзи так очам. Скажіть, будь ласка, а як можна захистити? От ми казали також про те, що студенти або навіть ми довго працюємо так за комп'ютером. Чи є якісь, можливо, захисні лінзи?
Захисні лінзи є в окулярах від так званого синього спектру. Вони можуть захищати поверхню ока від надмірного впливу від комп'ютера, від гаджетів, від смартфонів, да, від будь-чого. А в контактних лінзах такого захисту немає. Вони тільки покращують зір людини.
Пане Денисе, що таке астигматизм? Дуже часто ми чуємо про цю хворобу. Це хвороба ж? Що це таке?
Так, астигматизм. Це насамперед така особлива будова ока. Вона може бути або на рівні рогівки, або на рівні кришталика ока. І астигматизм буває або вроджений, або набутий. І там працювати за комп'ютером, якщо у вас з'явиться якийсь астигматизм, ні. Якщо у нас вроджений, то ні комп'ютер, ні гаджети, не Не, його не, у вас цей астигматизм не залишиться, він у вас не буде знову якось себе проявляти. А набутий астигматизм, він буває внаслідок опіків очей, травм очей, ерозії рогівок, а ніяк від комп'ютера або від чогось іншого астигматизм не з'являється. Це особлива просто будова ока і все.
А катаракта і глаукома?
Катаракта і глаукома – це більш глаукома, більш складні захворювання, так, і вилікувати їх, скажімо так, народними методами там, або самолікуванням неможливо. Краще всього прийти на прийом, да, щоб підтвердити цей діагноз, а чуєш, у мене катаракта. Людина приходить на прийом, а в неї ніякої катаракти немає. А мені поставили 20 років назад глаукому, давайте її лікувати, а то, що там ніякої глаукоми немає. Або ж багато хто, да, ходить з цими захворюваннями і не знає про них. Тому потрібно так регулярно приходити на прийоми, щоб знати про свій стан очей.
Якщо чесно, ще дуже хвилює питання, повертаюся до окулярів. <laughs> Дуже цікаво. Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що так, є лінзи саме в окулярах, які можуть захищати око так від комп'ютера синіх промінів, які ви сказали, наче так.
Синіх променів, так.
А от буває таке, що, наприклад, людина може зайти там, ну, в Єву умовно, купити собі якісь окуляри і вважати, що вони можуть її захистити. Чи можна казати про те, що окуляри захисні навіть треба придбати в спеціальних, можливо, магазинах, аптеках, де будуть лікарі, які правильно їх підібруть?
Так, на жаль, люди купляють такі окуляри. Щодо доцільності, який там є захист насправді, важко в чомусь говорити. Є, да, спеціальні, є лікар, до якого можна прийти, він вам порекомендує дійсно те, що працює, те, що є доказово, і підібрати краще в спеціалізованій оптиці, де це продається, де це є, і буде у вас гарний захист і від ультрафіолета, як сонцезахисні окуляри, і від синього спектру, від гаджетів, від комп'ютерів.
Пане Денисе, чи вірно ми розуміємо, що головною вашою порадою при якихось проблемах із зором, які з'являються в людини, вона раніше цього не відчувала, одразу йти до лікаря і вже з професіоналом вирішувати, що робити далі?
Це, напевно, не тільки моєї спеціальності стосується офтальмології, так, це стосується всіх лікарських спеціальностей. Люди в нас чекають, що ждуть, ось у мене щось буде з зором, я прийду. Ні, цього чекати, що у вас колись щось станеться, не потрібно, і не тільки з зором. Краще, да, в профілактичних цілях приходити раз в рік до спеціаліста, він подивиться, Все обстежить, і якщо чогось не потрібно, він не буде вам призначати того, чого не потрібно. От якось так. Головна порада, да, самолікування не дуже добре.
Що ж, дуже дякуємо. Дуже дякуємо за цю зустріч. Друзі, звертайтеся до спеціалістів, звертайтеся до професіоналів. Сьогодні ми спілкувалися з лікарем-офтальмологом, перепрошую, Денисом Іванченком, офтальмологом медичного центру «STARDOCTOR». Ми продовжуємо далі. Залишайтеся з нами.